Відома та всім улюблена блогерка Юля Верба поїхала за кордон у Варшаву для того, щоб пошопитись. Взяла вона з собою, звичайно, свою подружку Настю, а також взяла вона з собою Ліну. І показала вона, що вона возить у своїй немаленькій сумочці біля себе. Там, звичайно, були дуже різні речі: і їжа, і прикраси, і додатковий телефон, і освітлення.
Поїхали вони у Варшаву на один день туди і назад. Після того вони планують поїхати в якусь дуже холодну країну, кататись на сноуборд.
Українізовано. Ми від вчора жодного разу ні з ким не говорили ні по-англійськи, ні по-польськи, тим більше. Просто всі заклади, всі, хто з нами пересікається, всі говорять по-українськи. І таке враження, що ми нікуди не їхали, якщо чесно. Сьогодні каже Ліна, що ви в сільпо піти, там дещо треба купити. Я кажу, нема тут сільпо, нема. Вона така, блін, я забула, що ми не в Україні. Цю поїздку, цю поїздку це обрати нам щось з Юлією таке тепле, лижне, бо ми їдемо в таку цікаву країну, холодну. І от ми якраз такі термухи знайшли. Дуже гарно, ні?
Охренеть.
Треба брати. Якісь, як ти кажеш, може бути, щось об'ємне і дійсно буде гарно сфотографуватися.
Чесно, що дуже зручно.